Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії, і з вами я, Марія. Сьогодні я хочу поговорити про те, що чи йти мені на роботу, чи міняти мені роботу, що з моєю роботою не так. І для того, щоб ми могли розібратися, будуть декілька таких питань і зовніх, і погляд, впливи зовні, впливи внутрішні, і подивимося на майбутнє, яке так чи інакше складеться. І, можливо, трохи трансформуємо своє майбутнє. Але чому виникло саме таке питання, ми маємо з вами з'ясувати. Тому, друзі, у нас з вами два варіанти. У нас питання насущне, питання матеріальне, тому я зробила полотно зелене і зробила парусники для того, щоб ми могли з вами спокійно відправлятися в плавання, вільне, так, щоб надувало нам вітрила. У нас є золотий кораблик, да? Чудовий такий золотий, обирайте собі на смак, і є природній. У нас є наші помічнички-камінчики, які будуть нас вдохновляти і надавати можливість сказати те, що саме нас стосується. Можете брати перший варіант, а потім через деякий час продивитися другий. Можливо, якщо вам не підходить один із одних, ви знаєте, що робити, да? Значить, можливо, підходить два. Чогось вирішила зробити лише два варіанти, тому давайте перейдемо до першого. Це наш золотий. Такий, нехай він світиться яскраво, і ми подивимося, в чому суть вашого питання. Що складаєте на даний момент ви, що є складовою зараз вашої матеріальної сторони, вашої роботи, ваших уподобань. І перше, ви. О, ну що я можу сказати? Ви ціленаправленно вже, я е, впевнена, що схильні до того, щоб змінити роботу, до того, щоб, можливо, підвисити себе в статусі. Тобто у вас є натхнення, у вас є дух, у вас є сила, ось, і бажаєте якогось статусу, слави, не без цього, да? Тому що в даному, от в даній якійсь ситуації мені перекликається із картою Сонце, яка говорить про те, що є я і є на світ навколо мене. Ви тримаєтесь впевнено, у вас є всі інструменти для руху. І які фактори мають вплив на вас?
Ви все зробили для того, щоб забезпечити себе. Можливо, ви набрались ресурсів, можливо, ви зробили все можливе, щоб не боятися, наприклад, хтось переходити на роботу. В більшості я хочу все ж таки наголосити, переступити на інший рівень вашої професійної діяльності. І тут у вас є всі можливості нічого не втратити через це. Да? Можуть бути якісь невеликі такі некомфортні стани, але ви маєте віру на краще. І, і єдине, що чомусь я більше глянула як на оракул, але тут сім жезлів, яка говорить про те, що у вас є внутрішня боротьба, і ви іноді відштовхуєтесь від того, що а чи варто, а чи треба воно мені, а чи не треба. У вас йдуть внутрішні процеси боротьби з минулим я і теперішнім я, і майбутнім я. Тут йде таке, знаєте, напевно, період дорослішання і період прийняття для того, щоб ви могли рухатись уперед, для того, щоб вам світило сонце. Ви затьмарюєте сонце, але воно ваше сьогодні. Ось такий у вас чудовий стан. Чому взагалі стало питання, чи варто змінювати роботу, чи ні, чи варто... Ну, я можу сказати, що у вас, у вас діють певні амбіції, у вас горить внутрішній вогонь, який говорить, що а чому ні? Да? Коли, от я дуже люблю фразу, а коли жити? Я постійно набираю, супер, я постійно набираю досвіду, подивіться, які карти, да? <laughs> Чому стало питання? Я вчусь, я люблю вчитися, я люблю набирати ще більше досвід, розширювати свій, свій кругозір. Я плачу за ці тренінги, за ці певні курси, і я вже відчуваю в собі досить такий потужний потенці-, потенціал. Чомусь хочу їх обратно в колоду. Давайте хочу слідущу позицію. Це минуле або теперішнє. Да? А що ж, що ж зараз сталося? Що зараз, що ви так прагнете до змін? А зараз у вас все під контролем, тому все працює як тік-так часики, годинник, да? Тік-так, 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 вибиває чітко свій дзвін, тому ви бажаєте вже перемін, просто росту. Це нормально, природньо. Давайте подивимося події найближчого часу, це місяць, два, три. Ну що ж, Що б ви не зробили, на протязі ближ... найближчих трьох місяців все вам во благо. Ви будете в процесі, ви будете в творенні, ви будете в, в розквіті своїх сил, своїх здібностей, ви будете така, як ви є, в найкращому своєму прояві. От дивіться, тут і сонце, і місяць, що говорить про те, що проявляться такі якості, де ви будете навіть кайфувати самі від себе. Добре. Події після трьох місяців, чотири-шість місяців, це ми вже з вами гадаємо, вийде певне руйнування. Подивіться, виходять старші аркани, тому це доленосна подія стосовно зміни якоїсь професії. Чомусь я так вирішила. Хочу уточнити, давайте подивимось, що відбудеться. Угу. Спокійно вам жити не дадуть. Буде певна особа, яка буде незадоволена певною, певною вашою позицією. Як вам слід діяти? Давайте візьмемо пораду. Ну, тому що ще перші три місяці ви робили те, що ви бажали, вас випробували, дивились, як ви робите, як ви дієте. І тут вносяться свої корективи. В принципі, прошу вас не, не зупинятися, не впадати в якісь відчай, не промальовувати собі найгірші картини, а навпаки, придивитися, прислухатись, тому що до вас прийде більша, більш потужна інформація, більш потужний ріст. Да, це буде важко для вас, тим не менше. Воно перебудує ваше світобачення, перебудує ваше, взагалі, вашу основу, яку ви мали. Тобто тут росте особистість іншого формату. Так, ну, як же не подивитися ваше побоювання? Давайте я заберу перший, другий варіант. Ваше побоювання, страшки, ваше очікування. Так, видно там? Угу. Про те, що треба буде дуже багато працювати на себе, на життя, або чи вистачить вам духу. От вам здається, що от тут можуть бути перепони. І давайте пораду теж для вас, ну не можу вас залишити.
Я хочу сказати, що ви не поодинокі і світ налаштований не проти вас. Тому сприймайте це скоріше як процес во благо, що б не сталося, во благо, що б вам не сказали, вам це роблять для того, щоб ви получали від цього, щоб все було так, як, ну, я бачу тут скоріше наймана праця, тому що тут буде а, такий наставник, який буде вам все-таки вас або при, пригальмовувати, або навпаки давати квіточок у майбутнє. І, будь ласка, сприймайте будь-які події собі во благо, пропрацьовуйте свої такі мінусові ситуації. Теж заберу, тому що я хочу бачити більше. Ось такі побоювання, очікування. Справитись, нікуди ви не дінетесь, справитись потрохи, не святі глечики ліплять. Зовнішні фактори. Це ваш ріст, це ваше зростання. Ніхто вас не осудить настільки, наскільки ви собі уявляєте. Не забере всього вашого часу. Так, треба буде попрацювати, але тримайтеся, все ваше в ваших руках. Ви завжди можете взяти чийсь досвід, ви можете запитати, ви можете обрати будь-яку дію, але дійте, не зупиняйтеся. Давайте подивимося на ще майбу... події майбутнього, ще далі заглянемо, да, яка перспектива на майбутнє. Ми ж не можемо дивитись на, якщо змінюємо свою, своє життя, то місяць-три це, це дуже малий час. Майбутнє. Дії. Ба, ем, хочу все, одразу все більше сказати. Дивіться, якщо ви починали лише там з трійки жезлів, з сімки жезлів, і ви так потрохи набираєте обертів, то на даний момент ви переходите в принцесу жезлів, яка починає виглядати вже, вона має інший статус, вона має дивитися на перспективи вже розвитку. В неї все, в принципі, в достатку, вона в гармонії з собою. Тому знайте, що, по-перше, є певний достаток, є певний спокій, але є пошук нового. Я думаю, що варто розпочати свою діяльність. І давайте ще просто вам на, на спокій душі. Вас не будуть цікавити пізніше, от коли ви почнете працювати, вас не будуть цікавити вже гроші настільки, наскільки от зараз ви призадумуєтесь там, да, скільки мені за це будуть платити. Ви припиняєте про це думати. Чому? Тому що ви обираєте себе і ви дойдете до стабільності. Те, що важливо, якщо це жінка, то зрозуміло, що їй цікава ця стабільність. Ви будете мати своє оточення, ви будете мати свою команду, ви почуватиметеся комфортно. Ну, це дуже важливо, мати свою команду. Тому е, чи варті ці гроші цієї роботи, ось таке буде питання. Але, ну, знаєте, от виглядає це все так, ніби от ви маєте зробити цей крок, щоб віддати певну дань. У вас є вже досвід, у вас є щось таке, що ви маєте віддати. І від того, що ви будете віддавати, ви ще будете ще більше прогресувати. Супер. І ще, хочеться ще, ще вам наставлення. Ви будете мати от реально свій приємний колектив. Ви потрохи будете почувати потужність вашої роботи, ви будете відчувати ем, все, коли трохи втихомириться вже, коли ви будете знати, що ви бажаєте, що хто від вас хоче, куди бігти, що робити, ви будете вже війдете в певну стабільність емоційну, де ви будете працювати, радіти, творити і, і, напевно, виконувати те, що вам по нутру. Чи це ваша місія? Скоріше, це ваш ріст, ваш професійний ріст, про якого, можливо, або я більше ніж впевнена, ви мріяли, про який вам, який вам необхідно пройти обов'язково. Тому я раджу вам дати, раджу мати сили, мати сміливість і, і потуги, тому що сказати, що тут безресурсна особа, ну, абсолютно не можу сказати таке. Добре? Переходимо, дякую вам, перший варіант, за вашу відвертість, щирість. І ми переходимо до нашого, такого, до нашої фрегати із призовом розказати нам, що відбудеться найближчим часом в професійній діяльності. Хочу заглянути, яка ви є, які фактори впливають, що ви прийшли саме за професійним питанням до мене, да, чим займатися, якою професією, чи залишати роботу, чи залиша, залишатися на цій роботі. Так, карти підготовлені і виходите на арену ви. Тут теж я Бачу таку дієву людину, яка прорахувала, вона має певні козирі, що може запропонувати, і збирається до, до певних дій, до певного, навіть, я би сказала, проекту. Які фактори мають вплив на нашого, на нашу фрегату? Да? Потуга, сила, ну, взагалі чудово. Потуга, сила, знання, впевненість у собі. Ну да, якщо вже розплановано, то вже і можна говорити про те, що у людини є певні ресурси. Хорошо, давайте глянемо, чому стало взагалі питання, чому ви прийшли на розклад і чого я мене щось спонукала. Ну, тому що проходить певний період, де ви вже пережили все пережите, все старе, все те, що вам, в принципі, не грало в душі певної музики, тому ви переходите в період «я хочу нових, нових людей, я хочу нових проєктів, я хочу нове бачення, я хочу щось, ну, те, що мене заводить, з чим я можу погратися, навіть погратися, да? Ну, дивіться, в кожного своє. Наприклад, там, я люблю святкувати день народження не вдома за столом з усіма, да, як це, я люблю десь, десь мати, мати, ну, певні емоції, де це кораблик, я його не бачу, певні емоції, певну потугу до, до пригод. Минуле або теперішнє. Що призвело? Ну, минуле. Ну, дивіться, який різкий такий перехід від відлюдника до дурака. Від заточення в собі, зосередження всіх сил в собі, зосередження отам всіх знань, які ви маєте, і ви тепер переходите в обнуляцію. Да? Ви хочете, я хочу в світ. Я, пере... я не хочу вже сидіти на самоті, я хочу вже в світ, я хочу вражень, я хочу пригод, я хочу складнощів, я хочу кайфувати, да, і дивіденд, дивіденди якісь свої получати. Ну, клас. Подія. Так, чому стало питання, ми розібрали з вами. Давайте події найближчого часу. Чи видно? Видно. Події найближчого часу. Десятка кубків завжди говорить сама за себе про те, що ми відчуваємо свято, ми бачимо кайф, драйв, ми бачимо, ну, sorry, що тут ЛГБТшні Прапорці, але дивіться, ми народжуємо, щось народжуємо нове, да? У нас панує любов. Тобто, от ви попадаєте в таку на протязі трьох місяців комфортну ситуацію, там, де є підтримка, там, де вас підтримують, тому що ваш проект схвалений і він має народити щось інше. Да? Зрозуміло, що пологи – це не є таким простим, це є складний процес. Але коли ти маєш підтримку, ну, ти почуваєш себе Богом. Події після трьох місяців чи трьох-шести місяців, ваша справа буде просуватися далі. Рицар або лицар, да? Лицар жезлів говорить про те, що так буде потужно діяти ваша, ваша робота, ваша праця, ваші ідеї, вони будуть приносити, хочу подивитися, чуть-чуть заглянути. Все буде чітко під контролем, все буде на приріст, і це буде просто дьявольська сила, яка буде потужно вас тягнути вперед. Вийшли всі, подивіться, всі такі потужні старші аркани. Імператор, колісниця, дьявол, сила, дурак, відлюдник, ну просто всі сили успіху, всі сили росту, все для вас. Тепер переходимо від хорошого, да, переходимо, що вас буде торкати, ваші побоювання, ваші очікування. Та-дам, принцеса, принцеса мечів, да? Я не думаю, що очікування – це те, що все ж таки, напевно, треба було брати дві, але я візьму уточню. Чому? Тому що ви побоїтесь, що вам не вистачить певних оцих інтелектуальних дій, чи вам не вистачить всіх знань, і оце вас шторить просто і трохи обезцінює те, що ви маєте. Да, будуть якісь певні протистояння. Давайте візьмемо пораду для вас, для того, щоб заспокоїти. Мене от радує в тому, що у вашому, от вашій ситуації у вас є прибічники, які будуть вас підтримувати. І коли буде мова йти про поразку, коло вас завжди буде хтось поруч. Я більше скажу, що коли ви починаєте от думати про те, що мені не вистачає знань, да, я не можу не справитись, я можу десь от нечайно там, або не нечайно, да, можу там стратити, і щось може піти не так. І коли ви це робите, ви розхитуєте ось цей кораблик, да, у вас починає шторм. Тому, що приходить до вас, то вам все одно для досвіду, вам Ви маєте трохи легше відноситись. У вас є супер такий контрольор, який у вас все має бути ідеально. Але вас вчать жити трохи отако на хвильках, на хвильках, на хвильках. Ви маєте пересуватися, життя така штука. Відпускаємо ситуацію. Відпускаємо, плануємо, де більше, де менше, не хвилюємось. Зовнішні фактори, які можуть прийти. Хм. Ну, тут будуть проблеми з виплатами. Тут буде розчарування в тому, що ви не отримуєте, да, от такий скачок або хвалу, або славу, яку ви бажаєте отримати. Ось тут буде дещо інше. А що прийде? Давайте подивимося, що прийде на його. Буде певне розчарування. Клас. Чому? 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 Зовнішні фактори приносять розчарування. Досить цікаво. І тут настала пауза, яка має містити в собі, що ви маєте, по-перше, зрозуміти, для чого ви це робите. І ваша основна думка, да, у вас є план, у вас є потужність, у вас є всі ресурси, але немає якоїсь кінцевої мети. Для чого ви це робите? Що ви маєте дати світу? І коли ви побачите, що я просто ломова лошадка, на яку все погрузили, і я така щасливенька біжу, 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 а щось мені від цього не води більше, не овса. Ось так, як ми заглянули, да, майже на дев'ять місяців уперед. Добре, чого ви не бачите? Продовжимо наш розклад, без цього ніяк. Ви не бачите те, що ви займаєтесь тим, що вам більш звично.
А ваш внутрішній поклик, он, він інший. І ви витрачає, будете витрачати сили на щось таке, що вас не стосується насправді. Ви це можете зробити. Вам, в принципі, наскільки я бачу, це на щелчок це зробити. І не дивлячись на те, що ви, в принципі, все пролаштували, все продумали і так далі, в мене питання до вас. А чи варто було взагалі, чи варто воно того, оцей план ваш з професійного росту або професійних певних там якісь проекти, чи варто їх було взагалі ем, розпочинати? Да? Можливо, у вас є певні проекти або там, де ви є, там, де є суспільство, і ви можете вийти іншим шляхом. Там, де ви будете кайфувати, не працювати як лошадь, а кайфувати, там, де ви будете от господарем свого життя. Тут господар хтось ваш, да? Або просто ви все тримаєте під контролем. От дали вам відділ певний, і ви його під контролем тримаєте, він працює чітко, піднялися рейтинги, піднялися коефіцієнти. І що? Що вам це дало? Ну, абсолютно нічого. Ну, хорошо, молодець. Ну, просто не розчаровуйтесь. Просто знайте, що ось таким чином, і ще як варіант, да? І дивлячись на те, що ви піднімаєте людей, і вони вам допомагають, в мене питання слідуюче. М-м-м. Прийшло в голову? А, в мене питання слідуюче. Чи готові ви постійно тягнути оце в, в такому, в такій напрузі, тягнути і йти далі? Чи, ну, да, там ж треба вже, напевно, якихось професіоналів приводити, щоб вони піднімали там оцю потугу працівників. Давайте вам дамо пораду ще одну. От чітко вказується на те, що ви не маєте кінцевої мети, ви не бачите взагалі от цього хо-хо. Ну, я вам чесно скажу, коли ви йдете чітко не туди, то обов'язково або вищі сили, або все складається в житті так, що вам просто покажуть, що ви зовсім не туди йдете. І від того, що щось змінилося в вашому житті, що привело, да, від відлюдника, ви йдете в спілку, в спільність, ви йдете в соціум, і ви обирає, обрали не самий кращий шлях. Тому просто із трьох варіантів ви вибрали щось одне.
Просто треба заглянути в себе і сказати, а чим би хотіла займатися я? Що мене цікавило реально? Від себе починайте щось діяти від себе. Тому я шкодую трохи, що зруйнувала ваші плани на майбутнє, але я зовсім не шкодую, тому що вам реально треба подивитися на себе, щоб ви діяли. А от на себе вам страшно дивитися, да? Але ви абсолютно не прислуховуєтесь до свої, до свого внутрішнього я, до того, вам страшно навіть прислухатись, чи то ваші амбіції, чи то ви, да, да, це мої амбіції. Ай, да, ну це я таке собі придумала, але я про це мріяла. От, можливо, взагалі з дитинства мріяла. І це просто тоді я буду королева. А чи варто мені бути королевою, коли я хочу працювати для всіх? Ось такі, ось такі у нас були сьогодні мандри по вашій професії, по вашим планам на майбутнє по професії. Я буду рада вашим коментарям, я буду рада вашим лайкам. Підписуйтесь, ставте, будь ласка, колокольчик для того, щоб вчасно приходили мої розклади, хоча вони і не такі часті, але, думаю, все на світі змінюється на краще. Чого і вам бажаю. Я була рада вам допомогти. З вами була я, Марія, а ми йдемо далі.